18 липня 2018 року в столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді панувала святкова атмосфера. Вперше за 35 років влада країни дозволила показувати фільми в кінотеатрах. Таким чином вона хотіла продемонструвати: Саудівська Аравія більше не є тою закритою, одержимою релігією диктатурою, як колись. Та дійсно цікавим було те, який фільм вони вибрали для першого урочистого показу. Ним стала стрічка «Чорна пантера», американський науково-фантастичний бойовик. Там йдеться про розвинену країну серед Африки, яка за допомогою спеціальних технологій маскується від зовнішнього світу. Це один з улюблених фільмів молодого правителя країни, як згодом виявиться, великого фаната наукової фантастики. Схоже, якраз після цього фільму в нього і зародилася ідея. А що, якщо взяти колосальні доходи від нафти, найняти найкращих архітекторів у світі і побудувати схожу технологічну утопію прямо серед пустелі Аравійського півострова? І хто тоді міг подумати, що одна наївна ідея однієї людини зайде настільки далеко? У цьому відео я розповім про наймасштабніший проєкт у сучасній історії, навіщо його взагалі взялися будувати, та чому він не зможе повторити успіх Дубаю. Ми спробуємо розібратися, чи дійсно Саудівська Аравія робить крок до прогресу, чи просто викидає сотні мільярдів на задоволення особистого его диктатора. Про те, на які жертви готовий піти останній заради реалізації своєї ідеї, та який вигляд найімовірніше матиме проєкт в реальності.
Вітаю! Я автор цього відео, і перед тим, як ви продовжите перегляд, я скажу кілька слів про війну. Усі ми зараз бачимо, що війна – це безперервний процес змін, адаптацій, пошуку нових інноваційних рішень та відповідної протидії до них. Спочатку Україна почала використовувати цивільні дрони та FPV-дрони, щоб зупинити наступ росіян. У відповідь вони вдосконалили свій РЕБ та почали застосовувати нову тактику ведення бойових дій. Після чого вже Росія почала застосовувати дрони на оптоволокні та наповнила небо величезною кількістю ударних і розвідувальних дронів. Щоб протидіяти цьому, Україна почала використовувати дрони-перехоплювачі. І цей процес продовжується, він не зупиняється. Це означає, що тільки українці втратять фокус на війні і постійному покращенні, то Росія просто нас знищить. Тепер основне. У складі 24-ї бригади є окремий підрозділ, який займається дронами-перехоплювачами «Небесна Січ». Цими перехоплювачами він ефективно протидіє російським ударним та розвідувальним дронам. Про їх ефективність свідчать сотні відео із ураженими російськими цілями.
Але для ефективної роботи хлопцям потрібні ресурси, потрібні станції управління та самі перехоплювачі. Тому, якщо бажаєте долучитися до якісної протидії російським дронам, то переходьте в опис під відео і робіть свій внесок на збір для підрозділу «Небесна Січ» на дрони-перехоплювачі та станції управління. Дякую.
Ми підрозділ "Небесна Січ" 24-ї бригади. Нам важлива підтримка тилу, тому долучайся до збору на каналі "Чотири сторони".
Ідея проєкту міста лінії, або як її офіційно називають, просто лінія, є, м'яко кажучи, незвичною. Лише одного погляду на ці 3D-рендери достатньо, щоб розуміти, що братися за реалізацію чогось подібного – це божевілля. Цю футуристичну місто-лінію планують побудувати на північному заході Саудівської Аравії, прямо серед безлюдної пустелі. Її довжина 170 кілометрів, а висота 500 метрів. Тобто, крім того, що така висота вже включить проєкт до десятки найвищих будівель світу, так він іще й простягатиметься на відстань, яку могла б поміститися Бельгія. Теоретично, все це можна вважати двома будівлями, двома гігантськими паралельними хмарочосами. І ззовні вони матимуть дзеркальну поверхню. У цій поверхні відбиватиметься небо, море та мальовничі пустельні пейзажі. Згідно із задумом, ці дзеркала повинні створювати оптичну ілюзію невидимості. Відстань між ними становитиме 200 метрів. Якраз таки в межах цих 200 метрів відбуватиметься все міське життя. Далі цікавіше. Міський простір буде організований за концепцією, яку автори назвали «нульова гравітація». Це означає, що все у місті буде розміщуватися по вертикалі. Тобто усі будинки, магазини, парки, інфраструктура будуть лежати одне на одному. Щоб переміщатися містом, люди користуватимуться розвиненою системою із десятків тисяч ліфтів та ескалаторів. І так, у місті не буде автомобілів. Та вони й не будуть потрібними, оскільки всі необхідні заклади, включно із школами і лікарнями, будуть розміщені так, щоб до них можна було дістатися пішки всього за 5 хвилин. Якщо ж вам потрібно бути до якогось більш віддаленого місця, то для цього буде існувати метро та одна лінія високошвидкісного потяга, яку в проєкті називають «хребет». Цей потяг зможе долати всю 170-кілометрову відстань всього за 20 хвилин. Уся ця транспортна система буде працювати під землею. І що важливо, працювати вона буде майже повністю автоматично. Усе через повсюдне застосування штучного інтелекту, як для транспортної системи, так і для всього іншого. Включно з тим, що він буде збирати персональну інформацію від мешканців і на її основі буде пропонувати шляхи покращення міських процесів та інфраструктури.
Інша тема, на якій постійно наголошують творці проєкту, це його екологічність. 100% енергії, яку використовуватиме місто, воно генеруватиме із відновлюваних джерел. Очевидно, найбільше із сонячних панелей. Крім них, там будуть також вітрові електростанції і фабрики водню. Усю воду ж будуть брати з моря та опріснювати на спеціальних заводах. За оцінками, населення міста буде складати приголомшливі 9 мільйонів людей. Та автори не розраховують, що це все будуть саудити. Як очікують, у лінії будуть жити люди із всього світу, усіх національностей. Кожен із мешканців матиме рівні можливості і доступ до усіх соціальних послуг. Отже, це, якщо коротко описати, і є те, чим буде лінія. Причому описати саме тими словами, якими це роблять офіційні представники Саудівської Аравії. Погодьтесь, складається таке враження, що все це планували не професійні архітектори і дизайнери, а 15-літні фанати кіберпанку і коміксів Марвел. Тим не менш, автори проєкту переконують, що саме так повинне виглядати місто майбутнього. На їх думку, лінія може вирішити деякі серйозні урбаністичні проблеми. У першу чергу, це розростання міст і пов'язані з цим затори і забруднення природи. Так, вони пропонують помістити цілий мегаполіс розміром як Нью-Йорк у площу приблизно як Дрогобич. А ось на цьому відео вони демонструють, скільки звільнилося би місця на Мангеттені, якби він був побудований у формі лінії. Тобто, яке ж та й раціональне обґрунтування цьому проєкту можна знайти? Та справжні причини, чому Саудівська Аравія так вчепилася за цей проєкт, криються явно не в цьому. 90% країни – це незаселена безкрая пустеля. Проблем із браком простору там явно немає. Усе почалося із цього чоловіка, його грандіозних амбіцій та не менш грандіозного его. Мухаммед бін Салман, відомий також за абревіатурою МБС. У 2017 році у результаті серії смертей та перетасовок у королівському дворі він отримує титул кронпринца, тобто стає фактичним правителем країни.
Change in the line of Mohammed bin Nayef has been.
Тут варто пояснити, що королівство Саудівська Аравія – це абсолютна монархія. Тобто вся влада в країні належить королю та передається спадково. Це одна з небагатьох країн у світу, де немає парламенту, навіть номінального. Король та його родина мають доступ до колосальних ресурсів. Саме вони розпоряджаються усією нафтою в країні та Національним фондом добробуту на 900 мільярдів доларів. Маючи доступ до таких ресурсів, молодий кронпринц, якому на той момент було всього 32 роки, у дусі середньовічних королів-реформаторів береться за реалізацію свого бачення майбутнього країни.
Та перед тим він вирішує зацементувати свою владу і почистити своє оточення від усіх нелояльних. Всього за один день сотні поважних бізнесменів, чиновників та членів королівської родини опинилися за ґратами за звинувачення в корупції. Таким чином, кронпринц отримує повну свободу дії та оточує себе людьми, що готові підтримати будь-яку його пропозицію. Такою пропозицією стає бачення Саудівської Аравії до 2030 року. Саме в цьому документі Мухаммед бін Салман описує, як саме він планує подолати проблеми країни і привести її до процвітання. Основну проблему Саудівської Аравії він бачить у тому, що її економіка повністю залежить від нафти. На неї припадає більше 80% всього експорту та 55% усіх надходжень до бюджету. Це робить країну дуже вразливою. Будь-яка зміна геополітичної ситуації у світі, яка тягне зниження цін на нафту, призводить до серйозних проблем всередині країни. Крім того, Саудівська Аравія – це не Катар чи Бахрейн, це велика країна з 30-мільйонним населенням, яке ще й зростає дуже і дуже швидко. Та й працювати це населення особливо не хоче. 75% всієї робочої сили Саудівської Аравії – це мігранти. Вони працюють у приватному секторі і створюють додану вартість. Водночас саудити віддають перевагу державному сектору, який платить непропорційно великі зарплати за ніщо. Фактично, державний сектор там розподіляє гроші, отримані від продажу нафти. Та зараз очевидно, що нафтових багатств стає недостатньо, щоб підтримувати дохід населення на високому рівні. Та й загалом усі ми бачимо, що світ поступово відмовляється від нафти на користь зеленої енергетики. У таких умовах кронпринц зрозумів, що його країні необхідно диверсифікувати економіку. Саудівська Аравія має бути чимось більшим, ніж просто великою бензоколонкою. План, як цього досягти, не такий уже й важкий. Подивитися на Дубай і зробити у 10 разів масштабніше. Основними сферами, які генеруватимуть дохід, мають стати туризм і розваги, торгівля, розкішна нерухомість, елітні банки та інноваційні технології. Якраз таки вони, а не нафта, мають приносити в країну валюту та давати роботу місцевому населенню. Так і постала ідея футуристичного міста лінії. Але, як би це божевільно не звучало, лінія – це лише невелика частина всього того, що запланував кронпринц і що вже почала реалізовувати Саудівська Аравія.
Businesses can provide lasting impact. This is NEOM.
НЕОМ. Саме так називається сукупність мегапроєктів, яка має стати новою нафтою для економіки Саудівської Аравії. НЕОМ охоплюватиме регіон на північному заході Саудівської Аравії, площею приблизно як Київська область. Сьогодні все, що там є, це просто пустеля із поодинокими селами корінних мешканців. Але вже дуже скоро цей регіон планують перетворити на справжній футуристичний оазис.
Ось, наприклад, острів Сіндала та проєкт Магна. Вони мають стати арабським аналогом Мальдів на узбережжі Акабської затоки. Крім типових забавок для багатих, як ось катання на яхтах, гольф, кінне поло чи дайвінг, там будуть і ось такі ультралюксові футуристичні готелі, чи ось така таємна пристань прямо вгорі. Цікаво, що це, мабуть, найреалістичніша частина всього проєкту. Так, наприклад, острів Сіндала уже офіційно відкрився ще в 2024 році. З-поміж інших проєктів Неому виділяється Оксагон. Варто зазначити, також цілком адекватний і реалістичний. За своєю суттю, це величезний індустріальний парк у формі двох восьмикутників. Один з них буде наполовину у воді. На цій пливучій частині будуть готелі, магазини та просто житло для працівників. Фактично, це буде як невелике місто. Біля берега ж планують порт та різноманітні логістичні комунікації. Як очікують, він буде обслуговувати чималий трафік кораблів, що проходять через Суецький канал та Червоне море. Крім того, там буде багато наукових лабораторій, у яких компанії зможуть створювати технологічні інновації, ну і, звичайно, фабрики та заводи. Як на мене, це чи не єдиний проєкт із усіх, який може дійсно наблизити кронпринца до його мети – диверсифікувати економіку країни. Оскільки, як відомо, індустріальні парки сприяють розвитку інновацій та переходу економіки від сировинної до індустріальної. Тут Україна і Саудівська Аравія багато в чому схожі. Так, наша економіка також до сих пір залежить від експорту сировини, в першу чергу сільськогосподарської. Та й в Україні також існують проєкти, які можуть значно змінити таку динаміку, і, що важливо, існують не тільки на 3D-візуалізаціях. Можна згадати, наприклад, про такі індустріальні парки, як формація Львів та формація Вінниця. Вони створюють унікальну екосистему для розвитку виробників, надають простір для досліджень та експериментів, забезпечують зручний доступ до логістичних шляхів. Тобто реалізовують ті найкращі практики, які вже довели свою ефективність по всьому світу. Детальніше про формацію дізнавайтеся за посиланням в описі. А зараз маю питання. Яка країна у вас асоціюється із гірськолижним туризмом? Австрія, Франція, Швейцарія? Якою б не була ця країна, Саудівська Аравія з її задушливими пустелями – це, мабуть, останнє, що може спасти на думку. Що ж, Мухаммед бін Салман так не вважає. Ось чому у рамках Неому саудити планують побудувати цілий гірськолижний курорт. Троєна, так він називатиметься. На перший погляд, звучить нелогічно.
Однак на заході країни, на території Неому, місцевість досить гориста. На деякі з вершин інколи навіть випадає сніг. Очевидно, його недостатньо для катання на лижах, але цю проблему можна легко вирішити із достатньою кількістю генераторів штучного снігу. Загалом НЕОМ складатиметься із 16 схожих проєктів. Крім того, Саудівська Аравія ось уже як 12 років будує найвищий хмарочос у світі висотою 1 кілометр. Та повернімось назад до міста Лінії, адже, без сумніву, саме вона є вітриною Саудівської Аравії майбутнього, згідно з баченням її правителя. Що ж не так із цим проєктом? Перше, що спадає на думку, що побудувати щось подібне просто нереально, ні з технічного, ні з фінансового погляду. І я повністю погоджуюсь, будувати щось подібне – це абсурд. На цьому моменті я б міг уже і завершувати це відео, або ж взагалі його не робити, якби не одне але. Вони реально почали це будувати. Подивімось на Саудівську Аравію через Google Maps. Ось тут, на північному заході, уже зараз можна побачити обриси фундаменту майбутнього міста Лінії. Земляні роботи вже активно тривають по всій 170-кілометровій довжині. У деяких місцях вони вже навіть встановлюють опори та заливають бетон. Для тисяч робітників там побудували цілі містечка. Та попри всі ці масштабні роботи, поки все вказує на те, що це є початком одного величезного провалу. Поясню чому. Перед вами зараз один із найвідоміших хмарочосів у світі – Empire State Building, що знаходиться у Нью-Йорку. Його висота 440 метрів, тобто майже стільки, як і запланована висота міста Лінії. Будівництво цього хмарочосу коштувало близько 600 мільйонів доларів із урахуванням інфляції. Місто Лінія ж буде еквівалентною 6 тисячам таких хмарочосів. Прямо серед пустелі, без жодних комунікацій чи інфраструктури. Навіть не обов'язково рахувати ці цифри, щоб зрозуміти, що вартість будівництва цього проєкту буде скаженою. Спочатку самі ж його автори оцінили вартість цього проєкту НЕОМ у 500 мільярдів доларів. Для порівняння, ось стільки оцінюють вартість повного відновлення України після війни. Однак дуже швидко стало зрозуміло, що цієї суми не вистачить не те що на весь НЕОМ, ба й навіть на одну лінію. Її прогнозована вартість спочатку злетіла до більш як 2 трильйонів доларів, а потім взагалі до 8 трильйонів. Тепер знову питання. Де взяти такі гроші, якщо щорічний бюджет країни – це близько 300 мільярдів доларів, тобто 1/25 від запланованої вартості? Та й цього бюджету не вистачає навіть, щоб покрити усі нагальні потреби в країні, про що свідчить бюджетний дефіцит у кілька десятків мільярдів доларів.
Тут варто зауважити, у Саудівській Аравії існує спеціальний фонд добробуту. Якщо коротко, то його суть у тому, що він наповнюється грішми від продажу нафти, які потім інвестуються по всьому світу, щоб отримувати ще більше прибутку. Потім ці гроші витрачаються на різні корисні для країни проєкти. Розмір цього фонду немалий – цілих 900 мільярдів доларів. І якраз таки ними буде фінансуватися велика частина будівництва міста лінії. І тут постає основна проблема. Подивімось на Дубай. Місто, що із самого початку мало схожу модель розвитку. Одна з причин його успіху в тому, що майже всі проєкти там – це результат приватних інвестицій. Інвестори, які вкладали туди гроші, ретельно досліджували кожен проєкт, щоб переконатися, що він буде успішно реалізований і приноситиме гроші. У випадку Саудівської Аравії, то чи не єдиним інвестором є держава. А як ми знаємо, зазвичай держава – це дуже поганий управлінець. Державні чиновники не зацікавлені в результаті. Все, що їм потрібно, це гарні звіти і красиві презентації. Ось чому реалізація всього цього проєкту з містом лінією приречена на невдачу. Саудівська Аравія наймає на керівні посади людей із усього світу і розраховує, що може вирішити згадану вище проблему таким способом, у який вирішувала усі інші. Просто закидати все купою грошей. Дизайнерам, архітекторам, менеджерам пропонують величезні зарплати від 600 до 900 тисяч доларів на рік. Як наслідок, всі розуміють, задумка кронпринца – це божевілля. Однак ніхто цього йому не говорить. Навпаки, всі, хто офіційно працює над проєктом, всіляко його вихваляють. Однак, як тільки вони йдуть з посади, то одразу ж висловлюють свої реальні думки щодо цієї ідеї. Звичайно, про жодну ефективність мови тут бути не може. Пам'ятаєте, я згадував про острів Сіндала. Це чи не найбільш проста і банальна частина проєкту НЕОМ. Так, його нещодавно все ж добудували. Але добудували на 3 роки пізніше запланованого терміну із вартістю утричі вищою за початкові розрахунки. Це доводить просту істину. Якими б масштабними не були амбіції правителів, скільки би грошей та влади вони не мали, проти об'єктивної реальності і здорового глузду не попреш. Схоже, нещодавно ця реальність все ж наздогнала замріяного кронпринца. 170-кілометрова лінія скоротилася на 99%, та й навіть реалізація такої скороченої версії проєкту видається досить сумнівною. Вартість одного лише цього клаптика оцінюють у як мінімум 100 мільярдів доларів, а витрати на земляні роботи вже перевищили всі очікувані прогнози. Найвірогідніше, уся ця історія з Неомом повторить типову долю інших міст-привидів на Близькому Сході. Перед вами зараз одне з таких міст у Туреччині із сотнями ідентичних віл, схожих на замки. Ось ще один приклад.
Та й взагалі, вам не здається трохи парадоксально? Саудівська Аравія – країна, де ще досі збереглися середньовічні порядки у багатьох аспектах суспільного життя, де ще донедавна був заборонений алкоголь і музика, де жінкам не дозволяли водити машину, а публічних критиків короля просто вбивали, зараз реалізовує, як вона сама заявляє, бачення майбутнього. Прогрес не вимірюється висотою будівель чи різноманіттям розваг. І це можна сказати як про Саудівську Аравію, так і про інші нафтові монархії Близького Сходу. За оригінальним задумом, у цьому відео я планував поговорити, що би було, якби цю лінію дійсно побудували і чому жити в ній було би неможливо. Та мені здається, що в цьому особливого сенсу немає. Усі ми розуміємо, що ось це, що ви зараз бачите, це урбаністичне безумство. Тут на екрані я написав лише кілька запитань до проєкту, які найпершими спали на думку, коли я його побачив. У коментарях можете написати, що, на вашу думку, було би не так із життям у такому місті. Тепер короткі висновки. Якщо проєкт великий і масштабний, то це ще не означає, що країна матиме від нього користь. Особливо, коли він є плодом уяви та амбіцій однієї людини чи невеликої групи людей із ресурсами та владою. Приклад кронпринца Мухаммеда бін Салмана показує, що стається, коли при владі немає жодних сил, здатних тверезо, незалежно оцінити ту чи іншу пропозицію. Коли влада оточила себе людьми, готовими говорити тільки те, що вона хоче почути, і таким чином збудувала навколо себе ехокамеру, у якій чує тільки те, що підтверджує її власні переконання, не зустрічаючи жодних контраргументів. Ось чому важливо критично аналізувати будь-які подібні ініціативи, слухати думки експертів, а не вестися на гучні слова і гарні презентації. І це однаково стосується як арабських принців з їх ідеями футуристичної утопії серед пустелі, так і української влади з планами будувати нові атомні енергоблоки чи роздавати гроші всім підряд через національний кешбек та інші безглузді проєкти. Дякую за увагу.